Вітаю! Сьогодні хочу вам розповісти про різницю між двома інформаційно-вказівними знаками. 5.49 – початок населеного пункту і 5.51 – початок населеного пункту. Два знаки мають однакову назву, але між ними є принципова різниця. В чому вона полягає? Знак 5.49 – початок населеного пункту на білому фоні позначає початок і найменування населеного пункту, в якому діють вимоги цих правил, що визначають порядок руху в населених пунктах. Тобто, після проїзду цього знака максимальна швидкість 50 км на годину, а також дозволена зупинка зліва. При яких умовах? По-перше, якщо це дорога з одностороннім рухом, раз. І по-друге, якщо це дорога з двостороннім рухом, яка має по одній смузі в кожному напрямку, і немає посередині трамвайних колій, і немає посередині суцільної лінії дорожньої розмітки. Знак 5.51, початок населеного пункту на синьому фоні, визначає найменування і початок населеного пункту, в якому не діють вимоги цих правил, що стосуються порядку руху в населених пунктах. Тобто після проїзду цього знаку на синьому фоні на дорозі з розділювальною смугою максимальна швидкість буде 110, а без розділювальної 90 км на годину. І завжди буде заборонена зупинка з лівого боку. Якщо сподобалось дане відео, ставте лайки і записуйтесь на онлайн навчання. Там буде багато чого цікавого.